Хтось може задаватися питанням, як з'явився та народився Roblox, як придумали Roblox, хто був його создателем та як він розвивався. Сьогодні я вам це розкажу. А перед началом цього відео обов'язково підписуйтесь на мій телеграм-канал, там завжди виходить корисна інформація. Переходіть по цьому QR-коду або по ссылке в описанні. Добре, з вами я, Домчик. Будемо відправлятися в путешествие до Роблокса. Початок створення Roblox. Ідея Roblox виникла ще на початку 2000-х років. Два програмісти Девід Базукі та Ерік Кассел працювали над освітнім софтом Interactive Physics, який дозволяв студентам створювати власні фізичні симуляції. Це надихнуло їх на створення віртуального світу, де гравці могли б не просто грати, а й будувати свої власні ігри. У 2004 році вони заснували компанію Dynablocks, але незабаром перейменували її на Roblox, поєднання слів Robots і Blocks. Ранні роки та розвиток. На початку Roblox був схожий на пісочницю з блоковою графікою, де користувачі могли будувати власні світи. Гра була доступна тільки на Windows і мала дуже простий інтерфейс. У 2007 році в Roblox з'явилася внутрішня валюта Robux, а також система обміну предметами між гравцями. У 2008 році додали преміум Members Builders Club, що дозволяло користувачам створювати більше ігор та заробляти на них. У 2011 році Roblox випустили мобільну версію для iOS, що зробило гру ще популярнішою. Глобальна популярність. З 2013 року Roblox почав активно розширюватися. У 2014 році з'явилася підтримка консолей Xbox One.
А в 2015 для Mac. У 2016 компанія провела першу масштабну конференцію Roblox Developers Conference, що об'єднала розробників. Цей період також став часом появи найвідоміших ігор у Roblox, таких як Adopt Me, Jailbreak, Murder Mystery 2 та Phantom Forces. Бум Roblox. У 2020 році через пандемію COVID-19 Roblox отримав величезний приріст гравців, оскільки багато людей проводили час удома. У 2021 році Roblox вийшов на біржу IPO з оцінкою компанії понад 38 мільярдів доларів. Також у 2021 році Roblox почав розвивати концепцію метасвіту, додавши підтримку голосового чату та покращену графіку. Сьогодення. Зараз Roblox є однією з найпопулярніших платформ в світі. У грі зареєстровано понад 200 мільйонів активних користувачів на місяць. Розробники заробляють мільйони доларів та на власних іграх, а сама компанія постійно покращує платформу, додаючи нові технології та можливості. Цікаві факти про Roblox. Найпопулярнішою грою в Roblox є Adopt Me, яка зібрала понад 32 мільярди відвідувань. Roblox підтримує VR, що дозволяє гравцям повністю занурюватися в віртуальний світ. Спочатку Roblox виглядав як Lego, але компанія змінила стиль, щоб уникнути проблем з авторським правом. Roblox – це більше, ніж просто гра. Це цілий всесвіт, де кожен може створювати та досліджувати, навіть заробляти.